У сучасному капіталістичному світі парадоксально співіснують технічний прогрес і культурна деградація. Людство має доступ до знань, глобальної комунікації та безмежних можливостей самореалізації, але водночас втрачає здатність до солідарності, мислення і морального об'єднання. У таких умовах війна виступає єдиним інструментом, здатним згуртувати атомізоване суспільство. Цей парадокс не випадковість, а наслідок системної кризи, дегуманізованого споживання, втрати культури і маргіналізації справжньої еліти. Суспільство споживання, атомізовані люди без спільної мети. Капіталізм, орієнтований на зиск і конкуренцію, формує тип особистості, що живе за логікою «собі все, іншим нічого». Комфорт, вигода, престиж, нажива – ці орієнтири витіснили мораль, гідність і участь у спільному житті. Люди стали атомами, замкненими у власних капсулах інтересу. У такій системі немає місця жертовності. Солідарність сприймається як слабкість. Культура – це продукт, а не процес розвитку. Громада – це тимчасовий сервіс, а не організм. У споживчому суспільстві немає «ми», є лише «я» супроти інших. Це робить неможливим тривале об'єднання заради чогось вищого, крім хіба що страху або ненависті. Війна – ефективний інструмент масового об'єднання. Саме через атомізацію особистості війна стає єдиним простим способом згуртувати натовп. Вона створює зовнішнього ворога, стимулює інстинкти захисту, люті, стадності, легітимізує жертви, покірність, жорсткий контроль, корупцію. Ідіоти об'єднуються проти когось, а інтелектуали заради чогось. Але коли інтелектуалів маргіналізовано, інші варіанти просто не працюють.
Маргіналізація справжньої еліти – приглушення голосу розуму. Справжня еліта – це не політики, бізнесмени чи зірки. Це інтелектуали, моральні авторитети, культурні носії, які здатні мислити системно, критично, глибоко. Але в сучасній масовій системі така еліта не потрібна. Її витіснили, бо вона незручна для маніпуляції, надто повільна і складна для тікток-свідомості, викликає сором замість захоплення. Її замінили лояльні медійні експерти, глянцеві поп-зірки та інфлюєнсери, технологічні циніки і політичні маніпулятори. Еліта, яка мала б вести, опинилася на узбіччі. Її вчення не транслюється, її голос не чують, її місія скасована. У результаті суспільство залишилось без компаса, і в цій темряві перемагає не істина, а гучність. Культура як поле битви, заміна смислів споживанням. У масовій культурі істину замінено емоцією, глибину кліком, традицію модою, мистецтво продуктом. Культура перестала бути живим простором осмислення, а стала індустрією вражень і рентабельності. Те, що раніше формувало людину як суспільну істоту, нині перетворене на розвагу. Коли культура деградує, суспільство втрачає імунітет, а без нього будь-який заклик до війни чи ненависті діє без опору. Хто винен і чи є шанс на порятунок? Люди винні, що добровільно відмовились мислити, шукати, сумніватись. Політики винні, що зумисне тримають маси у темряві. Система винна, бо вбила саму потребу у свободі, сенсі, правді. Але є ще відповідальні одиниці. Саме вони – носії потенційної альтернативи. Вони можуть не переконати більшість одразу, але можуть створити ядро нової культури, яка не потребує ворога для єдності, а єднає навколо змісту.
Висновок. Світ, у якому війна – єдина форма колективності, перебуває на межі цивілізаційного провалу. Але ще є шанс. Шанс у поверненні мислення, гідності, культури і еліти до центру життя. Бо якщо ми не згуртуємося заради ідеї, нас об'єднають заради ненависті. Якщо ми не створимо нову еліту, нас поведуть ті, хто не думає взагалі.